Знаходився в дуже глибокій комі, і вона пережила теж дуже страшні такі моменти життя, тому що і дітки маленькі, і все було, ну, тобто люди пройшли через все. Сьогодні вони тримаються, сьогодні вони разом і разом долають оці такі виклики, які постають. Оля, будь ласка, розкажіть вашу історію, які про голос саме на тему «Голос ветерана», мирний тил, не мирна пам'ять, як ви допомагаєте своєму чоловіку, як ви допомагаєте взагалі в сім'ї створити цю атмосферу, щоб побороти, якось пережити отакі наслідки війни?
Всіх вітаю, мене вже представили. Хочу трошки розказати про себе, про нашу сім'ю, про нашу історію і про наш такий гіркий досвід. Можливо, якась інформація стане для вас корисною і ви візьмете це до уваги. Я сама каховчанка, я з Херсонщини. І під час великого вторгнення я знаходилася з двома дітьми своїми на окупованій території, оскільки я приїхала туди як на батьківщину. Тобто мій чоловік львів'янин, а я херсонка. І ми так от їздили один до одного, тому що любов до батьківщини, вона нікуди не зникає. Де б ти заміж не вийшов, ти все одно за покликом хочеш бути і дихати тим нашим повітрям. От, на момент великого вторгнення я була там, і чоловік мій прийняв рішення, в перший же день зібрався і пішов до військкомату. Але якось там він мені пояснював, менше з тим, його не взяли, його не записали, тому що була достатня кількість людей і всяке таке інше, але він все одно поїхав на південь України. 28-ма частина його взяла. От він старший водій, механік БМП «Копійки», якщо хтось знає, і має зараз орден за мужність третього ступеня від пана Зеленського. От. І так сталося, що я змушена була бути в окупації протягом півроку. Було небезпечно було просто перетинати. Ці вибухи, я дивлюся в вікно, і всі кудись стали бігти. З собачками, з пакетами, з документами. Той, хто перебігав, той, хто біг перший, той був вбитий. Я взяла себе в руки. Я розуміла, тому що чоловік багато мені розказував інформації про вторгнення ще 14-го року. Я не стала панікувати. Я захотіла подивитися, що буде далі, тому що різкі рухи, то нам просто була смерть. От, і коли вони Я зараз говорю за окупантів, стали приймати рішення відбирати дітей з сімей, тому що ми не ведемо дітей до садочків, до шкіл російських. От, я зрозуміла, що я мушу взяти себе в руки, як би я не боялась, і перетнути цей кордон через Василівку. У нас не було зелених коридорів. Не було. Ні одного зеленого коридора не було. Я сіла за кермо, мене запитали: ти точно впевнена, ти точно це зробиш? Я сказала так, як би мені не було важко, прикро, і воно дійсно страшно. У мене пальці тут синіли від того, як я стискала кермо, тому що останній російський блокпост мені сказали: ти свободна, а куди ж я їду? А там міни лежать, розумієте? Один рух різкий, нерви чи ще щось, і ми могли просто там лишитися. Разом от Софійка, моя старша дочка, от, вона все виконувала, все, що мама говорила, ми все зробили правильно, тому ми лишилися живі. От, після того, як я приїхала до Львова, чоловік приїхав у відпустку, і він мені жалівся, каже, у мене дуже болить голова, у мене дуже болить голова, я не розумію, що відбувається, все. І в один прекрасний день він просто впав. І все, це була кома. Приїхали лікарі, ну, йому бувало, що зле, запаморочилося, ще щось. От. А тут він просто не піднявся. Діагностували кому. Я думала, що саме страшне в моєму житті — це коли чеченець приставляв мені автомата. Це коли я перетинала цю сіру зону. Оце саме страшне в житті, і більше нічого страшного зі мною не станеться. Саме страшне було те, що я дивилася на нього, і я розуміла, що я нічого не можу зробити. Оце страшно. Коли ситуація не керована. Там я могла взяти себе в руки, щось сказати, щось відповісти, зупинитися, виїхати. Ну, я не знаю. Хоч якось вона керована, ця ситуація. А тут... І коли він вийшов з коми, дякувати Богу, лікарям, ми пробували різні ліки, різні методи, нам люди допомагали, організації допомагали, музиканти допомагали, тому що я сама співачка. Всі люди от. Він прийшов до тями, і тут почалися такі моменти, що атрофіровані мишці. Він в 2 рази більше, ніж я.
Я закидувала на плечі, ми вчилися ходити. Ми їли з маленької ложечки, тому що трахеостома, три дирки у нього були. Це просто, як вам сказати, але ми українки, ми українки. Цьому не можна навчитися. Це у нас в крові бути такими, любити волю, пересилювати страх, закидувати мішок на плечі і йти, і не жалітися, що тобі там зле щось. Ми ті всі шляхи пройшли від реанімації і до його реабілітаційних вже дій. Зараз ми активно лікуємося. Він закінчив університет Дрогобицький. Я йому запропонувала в цілях соціальної інтеграції. Він каже: "Я не зможу, в мене там не вийде". А я кажу: "А ти спробуй. От не спробуєш і не вийде". Звісно, я йому допомагала, тому що я теж маю педагогічну освіту. Я йому допомагала, я йому розказувала, що таке НУШ, що таке ті всі системи. Але екзамени за трибуною він здав сам. Ми це зробили. Я йому показала, що життя є, і він буде почутий, щоб він не відчував себе пригнічений, як використаний вже матеріал. Часто військові вживають цю фразу. І ми мусимо, як жінки своїх чоловіків, як працівники, які працюють в різних сферах культури, освіти, постійно про то наголошувати і говорити. Говорити про тих людей, які лишились в окупації. Говорити про соціальну адаптацію, зауважувати, коли ветерана чи ветеранку ображають. Тому що промовчимо раз, промовчимо два, і це буде повторюватися постійно. До процесу соціальної адаптації, звісно, що тільки йдуть новітні такі впровадження. От, треба зауважити, що поняття ветеран взагалі раніше як було афганець ветеран та Велика Вітчизняна війна ветеран. Зараз ветеран набуло нових значень і нових фарб. Ветерани у нас молоді люди. Молоді люди — цвіт нації, і ми мусимо з ними вміти говорити і вміти зробити так, щоб вони не відчували себе пригніченими. Адже ми мусимо вдячні бути їм до кінця своїх днів і передати повноцінну країну майбутньому поколінню, яке сидить позаду. Повноцінну країну. Для цього ми і живемо, для цього ми збираємося, для цього ми вчимося, для цього ми надаємо руку допомоги, якщо це потрібно. От таким якимсь чином. А якщо говорити про мою Каховку, Та є момент зневіри, деякі люди, але ми навіть в соціальних мережах ми стараємося триматися всі вкупі. Ми далеко один від одного, але ми як єдина родина. Ситуація ця показала, що немає сірого, є чорне і біле. Або ти так, або ти так. Вона дуже нас так розконвертувала в цьому контексті. В цьому є свій плюс і величезний мінус, те, що зараз боротьба продовжується. От. Я бажаю вам витримки, я бажаю вам терпіння, я бажаю вам, щоб ви не зупинялися і не зневірювалися, і кожен день ввечері лягали спати і задавали собі питання, а що я сьогодні зробив для перемоги? Хоч отак, що я сьогодні зробив для перемоги? Я допоміг ветерану, я закинув донат, я сплів сітку, я перепросився, що взагалі? Тому що не буває, це не війна їх, це війна наша. Кожен це мусить розуміти. Від такого до такого. Від прибиральниці до президента. Від дитини в садочку воєнно-патріотичне виховання. І дитина як особистість, вона стає з першим криком пологовому. Розумієте? І вже там ми мусимо ці моменти проговорювати, виховувати для того, щоб не зробити тих помилок, а ми достатньо помилок не робили у зв'язку з тим, що зараз відбувається. Зараз те, що ми з вами пожинаємо, те, що ми маємо, то пожитки наших дій у минулому. Ми не взяли уроки історії, ми не взяли уроки географії, ми прогулювали уроки мистецтва, вважали, що це не потрібно. І як містяни, вже як львів'яни, ми мусимо розуміти, що ми знаходимося в серці культурної столиці не України, а Європи. От, і нести цю культуру, групувати, примножувати, не пригнічувати її, а примножити, гордитися цим, що українець. Я українка, я українець. І це модно, це круто, це класно. Я хочу, щоб так було завжди. Дякую всім за увагу. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Дуже